Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, планета Земля. Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, дітки прекрасні. Здається, хтось поспішає до нас на заняття.
Вітаю вас, дітки! Впізнали мене? Так, я лісова фея. Запрошую вас до себе на гостину, щоб дізнатися, куди саме, будь ласка, погляньте на екран. Вірно, до лісу. Ліс – це диво, ліс – це казка. Тож ходімо в ліс, будь ласка.
У лісі росте багато дерев. Впізнали вічно зелену пухнасту красуню? Так, це ялина. Насінням з її шишок полюбляють ласувати птахи, різні гризуни. Це дуб, король лісу. Дерева дуба виростають дуже великими, товстими. На дубі восени дозрівають жолуді, які дуже полюбляють їсти дикі кабани та інші звірі. Дітки впізнали цю білокору красуню? Вірно, це береза. Весною з берези можна наточити корисний березовий сік. Яка гарна горобина росте у лісі. Горобина не тільки красиве дерево, плоди якого полюбляють їсти птахи, звірі, а ще її ягоди мають лікувальні властивості. Давайте з вами пригадаємо, як називається це вічно-зелене дерево. Всім відомо, що ялина має голки, а не листя. І так само, як вона, вкрита голками. Вірно, сосна. Насінням соснових шишок люблять ласувати птахи та звірі. Ліс – це друг всьому живому. Звір і птах живе у ньому. В лісі є кущі і квіти, в ним сплели дерева віти. Трави, ягоди й грибочки, в нім чарівні є куточки.
Дітки, будь ласка, не знищуйте неїстівні гриби. Лісовим мешканцям ці гриби є ліками та їжею.
У лісі росте кущ шипшини. Шипшина не тільки своєю красою око милує, а ще й лікує. З плодів шипшини можна приготувати лікувальний відвар. Який гарний кущ у лісі виріс. Як він називається?
Вірно, це кущ малини. Ягоди малини дуже полюбляють їсти птахи, звірі, різні комахи. У лісі можна знайти і ці духмяні ягоди. Це суниця. А хто хоче поласувати суницею? Вірно, це равлик. А ще багато комах, звірів, птахів теж полюбляють ласувати ягодами суниці. Який пишний кущ ліщини. Його горішки дуже полюбляють білки. Та й ми не проти поласувати цими смачними лісовими горішками. Ведмежа знайшло дупло диких бджіл. Йому так кортить поласувати медком. Ой, чий це рик чути з-за куща малини? Та це ж ведмедиця. Ведмеді дуже полюбляють поїсти смачненького. І ягоди, медок, різні корінці, і ловлять рибу. Дітки, щоб дізнатися про наступного лісового мешканця, будь ласка, відгадайте загадку. Він нікого не чіпає, в лісі їсть траву, гуляє, але гілястими рогами може впоратись з вовками. Вірно, це олень. Яка смачненька чорниця дозріла на кущі. Чуєте звук? Хтось у ньому хрумкотить. В лісі тваринка живе полохлива, добра, пухнаста та дуже ляклива. Вушка вона притискає свої. Шурхіт усякий лякає її. Про кого ця загадка, здогадались? Вірно, це зайчик. Від кого ховається у лісі зайчик? Зараз дізнаємося. До пухнастого хвоста личить шубка її руда. Як рушає полювати, не виходить зайчик з хати. Вгадали? Вірно, це лисиця. Вдалині посеред ночі засвітились хижі очі. Від його пісень у звірів морозець біжить по шкірі. Вірно, дітки, це вовк. Ви розумнички. Чия це нірка під дуплом? Шаруділо, шаруділо, показатись не хотіло. Будеш довго шарудіти, погукають кицю діти. Вірно, це мишка. Мишка живе у цій норі. Хто ж тут намастив собі м'якенької сухої травички та листячка? Загадка нам допоможе у цьому розібратися.
Вдень я сплю, а прийде ніч, ото вже інша річ. Я виходжу полювати. Стережись, мишва хвостата. Не злічу я вже скільки штук, за життя я з'їв гадюк. Я колючий, мов будяк, а зовуть мене. Вірно, їжак. Взимку їжачки сплять, а навесні у мами їжачихи народжуються дитинчата. Дітки, а що це за діра в дереві? Вірно, дупло. Давайте ж дізнаємося, чиє це дупло. Є горішки і грибочки у дуплі на мотузочку. Плигаю по гілочкам, я руденька. Вірно, білочка. Чиє радісне на весь ліс рохкання ми чуємо? Він і класний, і сердитий, дуже любить землю рити, жолоді весь час шукає і малюків смугастих має. Так, це кабан. Це кабани поспішають поласувати суницею. Яка чудова галявина підсніжників! Підсніжники – квіти, які одними з перших з'являються навесні. Звідси й назва, адже тендітні бутони часто пробиваються з-під самого снігу. Ці тендітні квіточки не бояться холоду, морозу, тому їх і називають першоцвіти. Лісова фея привела нас на галявину до синьооких пролісків. Вони теж першими розквітають навесні, не бояться холоду.
Квітне ліс пахучим рястом, пишно, пишно, рясно, рясно. В цьому лісі рій бджілок витанцьовує танок. У лісі розквітає багато квітів, фіалки, конвалія, дзвіночок. Будь ласка, не зривайте лісових квітів. Зірвані рослини швидко загинуть і не дадуть насіння. Не буде насіння, не буде і квітучих рослин. Не виривайте рослини з корнями.
Ліс щедро вміє роздавати все, що є, бо він багатий. Ліс дає для харчування людини гриби, ягоди, фрукти, мед, м'ясо диких тварин, кедрові горіхи, папір, для лікування лікарські рослини, будівельний матеріал, дрова для обігріву і приготування страв, а також сприяє поповненню запасів питної води.
Ліс допомагає нам дихати. Це джерело кисню для усіх живих істот. Охолоджують нас. Ліси роблять дощ, ліси захищають від вітру. Що сталося з нашою планетою? Чому вона плаче? Чому зникають з неї красиві зелені плями? Дітки, зелені плями на планеті – це наші ліси. Дерева хворіють, всихають, бо земля забруднена різним сміттям, від якого вмирає багато рослин. Ліси вирубують. Там, де вирубують ліси, земля перетворюється на пустелю. Птахам та тваринам ніде жити, бо ліс – це їх домівка, нічого їсти. Ліси вимирають від пожеж. Полум'я може пошкодити дерева та кущі, призвести до лісової пожежі. Вогонь вбиває все живе – комах, звірів, птахів. Як ми можемо допомогти нашій планеті, лісу? Після відпочинку на природі використані пластикові пляшки, поліетиленові пакети та інше сміття потрібно забрати з собою і викинути на смітник. Погляньте, будь ласка, як люди-волонтери допомагають лісу та його мешканцям. Як ще можна допомогти лісу? Вірно, потрібно якомога більше висаджувати дерева. Зайшовши до лісу, потрібно пам'ятати, чого не можна робити у лісі. Не можна смітити у лісі, не можна ламати гілки дерев та кущів. Рослини від цього хворіють та всихають. Не можна зривати лісові квіти, особливо першоцвіти. Це порушення закону. Не можна знищувати неїстівні гриби. Не можна руйнувати мурашник. Не ловіть диких тварин і не забирайте їх із собою. В неволі тварини жити не зможуть і обов'язково загинуть. Не можна руйнувати пташині гнізда. Не можна розводити вогонь у лісі. Необережне користування вогнем призводить до пожеж.
Ліс – це диво, ліс – це казка. Тож заходьте в ліс, будь ласка, але ж завжди пам'ятайте, диво ліс охороняйте.
Дітки, лісова фея пропонує вам пограти в гру, яка називається «Хто зайвий?». Давайте розглянемо, хто ж у лісі тут на картинках є.
Так, вірно. А скажіть, будь ласка, хто з цих тварин не може жити в лісі? Вірно, песик не може жити у лісі. Він живе вдома і за ним доглядають господарі. Молодці, дітки. Скільки тут птахів? Давайте ми їх назвемо. А тепер уважно розгляньте картинки і скажіть, який же птах тут зайвий у лісі? Вірно, це курка. Де живе курка? Так, курка живе вдома у господарів, у курнику. Вона в лісі жити не зможе. Давайте розглянемо ці дерева і назвемо їх. Скажіть, будь ласка, яке дерево не росте в наших лісах? Вірно, пальми не можуть рости в наших лісах. Розумнички, дітки, ви гарно попрацювали. Дякую, дітки, вам за увагу. До зустрічі на наступному занятті.
Агов, не лінись, а підпишись і не лови гав, лайк постав. І який ще дзвоник ніби є, то не кисни, а на той дзвіночок тисни.